Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Наталя, і більше року тому ми придбали цю стару хату у селі. Займаємось її відновленням і облаштуванням території. У цьому відео я хочу розповісти вам про свою лохину, сорти, які в мене є, і що я досадила, а також про інші ягідні. Ще я розберу завали в сараї і покажу вам, як ми все там облаштували, а також трішки нашого буденного життя. Тож почнемо!
Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня, трошки сонячна погода була, бо мороз вночі мінус чотири було. Ось. Я дивлюсь, що з моєю лохиною. Бачите, брунічки квіткові. Сподіваюсь, на наступний рік вже щось буде. Цього року теж було, але трошки. Це сорт Блюкроп. І він показав себе вже цього року. Наступного не знаю. Ну, брунечки ніби є плодові, але вже навесні, коли розпустяться бруньки, то побачимо. Трішки молодих пагонів вже було. Ось, а це Блюкроп сорт. Він такий дуже поганий, я його купила, думала, взагалі може не відійде. Але пустив трошки е, нових пагонів, то будемо дивитися, цей кущ покраще. А це вже цього року я саджала, а це дворічні кущики. Два кущі в мене ріки, а це Чендлер. Але не знаю, навряд чи з них щось буде. Ну, може, от на цьому кущику ніби як, але я не впевнена. Хай краще ростуть, щоб вже щось було через рік. Нарощують масу кущову. Ось. То в мене виходить скільки? шість, вісім, десять, десять десь саженців лохинки. Я їх висадила в два ряди. Ну, подивимось. Оце смородина моя чорна, я її саджала минулого року. Вже було цього року трошки у мене ягодок, десь кружечку я назбирала. Сподіваюся, що на наступний рік буде більше. Даже кущик трошки підріс. І ще ось тут я цього вже року, цієї осені, крижовник я саджала, ну не знаю, подивимось навесні, чи прийметься, чи ні. Називається Джейн. Має бути тут мало цих колючок на ній. Як, як написано по сорту, то що він безколючковий. Ну, не знаю, трошки є, але, в принципі, так немає. Сподіваюся, що виживе.
А це різне добро, яке в нас частково перейшло з того маленького сарайчика, що знаходився за основним сараєм, який ми розібрали. Стелаж такий там був. В майбутньому ми плануємо його використовувати в самому сараї. Зручний він, в принципі, для зберігання. І я думаю, що ми його туди перенесемо. А оцей шифер і оцей якийсь рубіроїд, чи що це таке, було знято з літньої кухні, поки що воно тут і лежить, бо у нас будівництво. Оці корита такі здорові, не знаю, чоловік взагалі мені позалишав на квіти їх, а чи буду я їх використовувати, це ще питання. Ось, ну, отака ванна у нас була тут на подвір'ї. Хлам'я вистачає. І це все, все, що зберігалось під літньою кухнею. Ось, ну і тут трохи ще залишилось, і якесь залізо. Ось, отакий станок. Не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, може підкаже. Напевно, це якась дробілка для зерна. Я так розумію, а може і ні. Хто знає, напишіть, будь ласка. Це один з наших сараїв. Тут ми, в принципі, робили перепланування, можна так сказати. Бо тут загони для тварин були. Ми звідси все прибирали, вичищали, бо, ну, звісно, тут була якась земля. Ні, тут дошки були. І вони вже мишами проїджені були, і, ну, тварин тримали, то розумієте, в якому стані було. То ми заливали все бетоном, робили стяжку таку. Ще з будинку ми попереносили ці шафи, ось, і використовуємо їх поки, ну, для зберігання чогось. Ми трошки тут поприбирали, але бедлам з будівництвом не залишає нас. Хочу зараз просто по можливості щось поскладати, бо залишились ще помідори, які ми, яких миші погризли. Куштували вони, смакували вони їм. То треба викинути. Чоловік навіз тут мені трішки бедламу. Щось він хотів генератор звідси, точніше ставити ось сюди, ось, і виводити трубу з цими газами, щоб було трішки тихіше і не так воно громко тарахтіло. Але щось пішло не так, труба залишилась, дірку зробили, але генератор у нас на вулиці так і працює. Ось, а це наші міжкімнатні двері. До речі, ми трішки зекономили, і це були старі двері міжкімнатні, їх пофарбували наново, і ми їх встановлювали в себе в будинку.
Це один з моментів, на якому ми зекономили. Що тут? Буряки в мене цього року не вийшло в мене з буряками, треба їх теж повикидати, бо вони пов'яли, нема з них толку. Коротше кажучи, треба викинути. Ну і зараз щось тут поскладаємо. Тут знаходиться мій ящик з різними хімікатами і добривами, то він хай тут стоїть. А ще ось тут, ну теж різні горщики. Сподіваюсь, вони мені знадобляться у наступному році. Ну, не сподів... не сподіваюся, вони точно знадобляться мені. А це коробка з мого минулого замовлення. Тут деякі хімікати замовляла. І а, мені в подарунок поклали гербіцид Roundup. Отака маленька а, коробочка. Але мені сказали в магазині, що такий Roundup – це підробка. І, до речі, ми таким бризкали, то ефекту від нього немає. Так що не платіть зайві кошти, не купуйте таку фігню, підробку, яка не дає результату. Roundup продається тільки у літрових пляшках, ну і більше розфасовка йде, а таких дрібних немає. У минулому році ми придбали е, трімер, не косарку, а трімер штілівський. Ось, ну вже користувались їм, не знаю, я не пробувала, якщо чесно. От поклала його тут, щоб він не заважав, бо він довгий. Ну і потрошки все складаю. Ми вирішили залишити ці старі стільці. Не знаю, якщо в мене дійдуть руки, хочу трішки їх реставрувати і використовувати в звичайному житті. Ну, в приватному будинку, в селі вони лишніми ніколи не будуть. Навіть, ну, якщо для сараю. Ще ось цей стілажик, я його хочу відновити.
Не знаю, чи вийде в мене. Ми вже трішки фарби поз, ну, познімали болгаркою звідси. Треба ще шліфувати. Ну, треба цю краску зняти, по-перше, щоб було з чим працювати і що шліфувати. І взагалі я хочу використати його для кімнатних квітів. Ну, якщо в мене вийде. Якщо не вийде, то залишиться тут, і я буду на цій полиці щось складати. У будь-якому випадку викидати ніхто не буде. Так що такі старі речі іноді стають у пригоді. Ще хотіла запитати вашої поради, якщо хтось стикався з тим, як знімати фарбу не болгаркою, якимось засобом, бо є такі місця, де просто болгарка туди не влізе, то порекомендуйте, будь ласка, чим можна зняти ось цю таку фарбу. Я не знаю, масляна вона чи не масляна, але вона вся потріскалась. Ось таку купу нагрібла. Пилюку всяку поприбирала. У мене по... поки що все на цьому. Бо, звісно, багато що роботи, і все не встигнеш, не встигнеш зробити все. Але трішки вже краще. Ось. Так, ну що, фінальний результат. В принципі, на сьогодні все, що хотіла, я тут зробила. Ну, може, не все, але по максимуму. Трішки упорядкувала, що можна зайти в сарай, я теж спотикалася. Поставила тут все, що треба. Тут чистенько. Ось. Ну, в шафах, в принципі, більш-менш порядок. Нічого такого супер немає. Ми ще туди нічого не клали.
От. Тож, на цій мажорній ноті закінчується моя субота, як то кажуть, по роботі. Будемо відпочивати, бо вже сонце сідає. Зараз покажу, яке небо гарне. Ну, ось так, сонечко вже сідає. Вечір. Гарне небо, супер просто. Подивіться тільки. Воно фантастичне. Червоне. Камера все одно не передає кольори. На камері більш такі вони жовтуваті, а насправді вони рожеві. І дуже гарні. Ну, це, напевно, на мороз. Вже так трошки руки прихватую. Тож будемо закінчувати і відпочивати. Не можу я зупинитися, щоб не зняти цю красу. У цей сонячний день в мене був настрій створити затишну різдвяну атмосферу вдома і прикрасити ялинку. Бо з цими вимкненнями світла і похмурою погодою геть не відчувається різдвяний настрій. У вас теж таки є? Але кожен для себе сам вибирає, чи сумувати, чи намагатися створити хоч якусь казкову атмосферу для себе. Тому я змінила скатертину на столі на більш святкову, поставила дідуха, нашого українського символа Різдва, повішала гірлянди на вікна і прикрасила ялинку віфліємовською зіркою і янгеликами. Ха-ха-ха, а в нас перший сніжок.
На наступний день, після того, як я прикрасила ялинку, в нас випав перший сніг. Ну чи не магія це? Тож ми з чоловіком вирішили прогулятися околицями нашого села. В п'ятисотах метрах від нашої хати знаходиться ставок, навколо якого ліс. Під хрускіт снігу під ногами ми пішли на прогулянку, помилуватися навколишньою природою, трішки сповільнитися і насолодитися моментом.
Біля нашого ставочка є така мангальна зона. Столик і там мангал є. Можна щось готувати і відпочивати. Ось він. По бажанню. І з видом на ліс. І на озеро. Тільки прогулялись і йдемо додому. І так око прям радується. Такий краєвид, ніби наша хатина замурзана. Але коли сніжок випав, то дуже прикольно виглядає. І навколо ліс.
Сьогодні в мене в планах пошинкувати капусту і поквасити її. Для цього мені потрібно буде капусточка моя з огороду, морква так само, ще лавровий лист, перець горошком і трошки тмини. Ну і, звичайно, сіль.
Капусту і моркву я вже пошинкувала, перемішала її. Зараз буду додавати лаврового листа трішки, буквально тут два-три штучки. Ось, трішки кмину, просто для аромату, щоб був. Дехто не, не дуже полюбляє кмин, то це вже на смак. І чорний перець горошком додаю ще трохи. Ось, зараз все перемішаю і буде, буду заливати розсол, точніше, я буду складати в банку і потім додавати розсіл. Розсіл я роблю на літр води, додаю просто дві столові ложки солі. Не цукор, не оцт, більше нічого я не додаю, тільки сіль. І вона кваситься сама на своїх дріжджах. Ось так, щоб мені було простіше, я просто беру літрову баночку, туди насипаю солі дві столові ложки. Ви просто будете дивитися по об'єму вашої капусти, можна розводити на літрову, на півлітрову, точніше, баночку. Це буде приблизно ложка на півлітрову банку. І заливаю водою. Я все ретельно перемішую, щоб кристали розчинилися у воді. А потім беру і заливаю розсіл в капусту. І дивлюсь, якщо мені не вистачає, я буду ще розводити розсіл. Ось, мені вистачило. І всю цю капусту просто накриваю кришкою на декілька днів. І вже буду е, дивитися, коли вона буде готова.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. І не забувайте про коментарі під відео. Я всі їх читаю, і на минуле відео, що ви жалілись про звук, я намагалась це виправити у цьому відео, щоб вам було зручно дивитися. Тож до зустрічі у нових відео. Па-па!